Друзі, привіт! Сьогодні буду говорити про прочитане в лютому, а саме про збірку Андрія Любки «Щось зі мною не так» і другу частину трилогії Марини Гримич «Юра». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. До цієї книги я взагалі не читала Андрія Любку, але, чесно, я подивилась на цю обкладинку, на цю назву, і я одразу захотіла цю збірку. Мене просто неймовірно зачепила назва «Щось зі мною не так». І обкладинка теж така, я не знаю, виражає такі глибокі, сильні емоції, як на мене. Я не змогла пройти повз і подумала, що це нарешті хороша нагода познайомитися з Андрієм Любкою і, власне, придбала книгу. Взагалі, я почала її читати ще в січні і читала, мабуть, з місяць, оскільки це збірка оповідань, новел, історій, образів, чогось такого. І я не поспішала її читати, і взагалі спочатку я читала по порядку всі історії. Потім я почала читати так, як мені хочеться, по назві, яка мене цікавить. Просто хаотично обирала будь-яку історію, тому що вони, по суті, кожна з оповідок є окремою і майже, мені здається, навіть не перекликаються одна з одною, але всі разом вони створюють дуже і дуже класну оповідь і задають дуже чудовий настрій. Але про це трошки пізніше. Загалом я читала потім хаотично, вибираючи за назвою. До речі, історія «Щось зі мною не так» тут теж є, і вона далеко не на початку. А потім вже, коли залишилося небагато оповідань, небагато історій, я почала читати, знову ж таки, по порядку, в тому порядку ті історії, які залишилися. І що я можу сказати? Тепер я хочу прочитати й інші книги Андрія Любки, тому що ця мені дуже сподобалась, і якщо ви ще не читали, я вже дуже раджу, навіть не розповівши нічого більше. Як я вже сказала, книга задає дуже особливий настрій, і це, знаєте, таке поєднання ностальгії, приємного такого суму, водночас заглиблення у філософські роздуми, споглядання життя і насолода від нього. От приблизно такий спектр емоцій в мене викликали історії Андрія Любки, і я, чесно, від багатьох-багатьох історій, ну, насправді кайфувала. Особливо там, де він розповідає про свої подорожі Балканами. Це щось дуже класне, дуже те, що <laughs> підіймає настрій, навіть коли того настрою взагалі немає. Я не раз посміхалася за час прочитання книги в різних-різних історіях, різних оповіданнях. І ще із оповідань, які мені дуже-дуже сподобались, це ті, які стосуються читання і письменства. Це взагалі мої улюблені. Дуже-дуже мені подобаються, і я би деякі з них навіть залишила собі і перечитувала би їх кожного дня, шукаючи нові і нові сенси. І просто насолоджуючись ними щодня теж. Окрім якихось таких позитивних емоцій, були моменти, коли доводилося посумувати і задуматись, особливо дуже важко, гостро було читати історію про націю білінгвів. І це мене так зачепило, зачепило, тому що, знову ж таки, йдеться про мовне питання, і <laughs> це те, що не перестає зачіпати, і те, про що можна говорити і говорити. А ще були моменти, коли я відчула, що деякі з висловлених думок вже не актуальні, тому що автор писав оповідання і здав взагалі книгу до друку наприкінці 21-го року. Взагалі йдеться про там 20-й рік, 21-й, і згадуються взагалі інші інші роки, але відчувається, що написано от якраз в період до Великої війни, і неодноразово згадано там, наприклад, коронавірус. І, власне, через це відчуваються моментами, що дещо вже не актуально. Зокрема, таке відчуття в мене було, коли я читала, як типу, іноземці реагують на Україну, на українців, або про те, що ми зараз всі роз'єднані і нам потрібно об'єднатись, тому що зараз така доба. От це якраз історія, яка називається «Серіальна доба».
І нам потрібно об'єднатись, тому що зараз всі ці мережі, інтернет і все-все-все роз'єднує людей. Зараз це не так вже актуально, як було до повномасштабного вторгнення. Але все одно під час читання в мене була така приємна ностальгія саме за тими довоєнними часами, коли можна було говорити про, ну, не можна було, а говорилося саме про щось таке буденне, звичайне, взагалі якийсь такий теплий сум за довоєнним життям, за звичайним життям. І мені здається, що якщо колись знову мені захочеться зануритись в це життя, то я повернуся до цієї книги. І загалом теж буду перечитувати ті оповідки, які мені сподобалися найбільше. Тож, підбиваючи підсумки, книга мені сподобалась, це я вже сказала, дуже раджу вам її прочитати. Залишаю її в себе і, думаю, буду повертатися до деяких історій знову і знову, тому що дуже подобається. Другою книгою в лютому стала друга частина <laughs> трилогії Марини Гримич про Клавку. Про Клавку я вже розповідала, я читала її наприкінці осені, на початку зими. І от тепер я добралася до другої частини "Юра", вже про сина Клавки, і хочу прочитати і третю частину, яка буде про дочку Юри і називається "Лара". Взагалі, книга названа іменем сина Клавки, але тут про неї, про саму Клавку розповідається не менше, ніж про Юру. Мені в першій половині книги навіть здалося, що про Клавку розказано більше, ніж про Юру. І це мене так трохи <laughs> засмутило навіть, тому що я хотіла все ж більшого розкриття Юри, але потім оповідь врівноважилась і все ж і про Клавку, і про Юру розказано було в однаковій мірі. І знаєте, навіть якщо не читати книгу про Клавку, то тут дуже багато розказано саме про першу частину, про сюжет, загальні якісь відомості, деталі, щоб було зрозуміло, хто, що, кому і до чого, і про що, в принципі, йшлося в першій книзі. Що по сюжету? За сюжетом Юра, син Клавки, взагалі їхня сім'я належить до, скажімо так, еліти, до верхівки комуністичної партії, не побоюсь цього слова. І Юра студент-фізик, йому 19 років, все життя попереду. Тут якраз розповідається про якесь його дорослішання, змужніння, про його першу там закоханість, про друзів. І головне те, що все відбувається на тлі історичних подій, так як це було і в першому романі про Клавку. Якщо в Клавці йшлося про 48-й чи 49-й рік, то тут у нас 68-й, 1968 рік, і дуже-дуже багато історичних подій. Загалом вся історична складова дуже, як на мене, реалістична і дуже яскраво і детально промальовано всі якісь, знаєте, побутові речі того часу. От прям я читала і поринала в атмосферу тих років, 1968 і загалом 60-ті. І дуже багато згадано саме історичних подій, які передували цьому, які відбувалися саме в 68-му, наприклад, Празька весна. І те, що має відбутись, воно теж, знаєте, ніби як відчувається вже в повітрі, скажімо так, якраз для героїв. І теж під час читання, особливо якщо знати хоча б приблизну історію, теж відчувається, що буде щось далі, буде щось інше. Тому от історична складова мені дуже сподобалася, я прям насолоджувалась тим, про що читала, тому що детально, чітко і доволі так всеохопно. Якщо ж говорити про героїв, то тут в мене знову виникають деякі запитання, як це було в Клавці. Про Клавку розказано, знову ж таки, дуже багато, про друзів їхньої сім'ї і Юркових друзів теж дуже багато. І, знаєте, загальні якісь портрети їхні теж складаються, теж вони є. Але сам образ головного героя мені трошки не вистачило в ньому, мабуть, деталей. Тому що були такі моменти, коли мені якраз не вистачило якоїсь деталізації, опису, пояснення. Знову ж таки, як це було в Клавці. Далі буде спойлер, тому переходьте одразу до наступного блоку. А тут якраз скажу про те, що був момент, коли Юра зрозумів те, що його дівчина Рита зустрічається з його другом Андрієм, але як він це зрозумів, для мене, чесно, взагалі було незрозуміло. Типу, авторка описує, що Юрко дуже спостережливий, і от він проаналізував і зрозумів, що Рита і Андрій таємно зустрічаються. Але з описаного в тексті я взагалі цього не зрозуміла. По чому, ну, як він здогадався, мені Не знаю, мені взагалі було неясно. Якщо ви читали цей роман і, не знаю, можливо, помітили якісь деталі, яких не помітила я, напишіть мені, будь ласка, про це, бо для мене цей момент залишився незрозумілим. Загалом оповідь, вона не є такою лінійною, моментами є якісь уривки часу, про які просто згадуються, але детально про них не розповідається. Тобто весь 68-й рік в цій книжці він вміщається, але не про всі часові проміжки розказано, не всі часові проміжки ми проживаємо з героєм. Там є згадка про його день народження, потім є згадка про початок навчального року восени, тобто початок літа, а потім вже початок осені, а про літо саме лише згадується, потім вже аж кінець там року, грудень, Новий рік. І мені, в принципі, з цим було нормально, хоча наприкінці мені здалося, що вартувало би все ж більше якихось деталей, особливо коли йшлося про... Тут далі знову спойлер. Особливо, коли йшлося про нове захоплення Юри. Я взагалі, якщо чесно, загубилася в цьому всьому, як так сталося, чому. Ну, типу, якось пояснюється це все, але мені не вистачило деталей знову. Знову мені не вистачило деталей. І сама книга, роман закінчується святкуванням нового 1969 року. І це святкування, чесно, мені по емоціях було доволі важко читати. І коли я дочитала книгу, у мене лишився такий гіркий післясмак. Хоча водночас третю частину мені хочеться читати, але питання до деталізації в мене все одно залишаються. На цьому, власне, все. В лютому я прочитала лише дві книги, а також перечитувала «Інтермеццо» Коцюбинського, про що згадувала в читацькому влозі, і перечитувала «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері, але не знаю, не хочеться мені про це розповідати. Власне, сьогодні розкажу лише про прочитане нове. Якщо ви читали щось із цих книг, або щось від цих авторів, наприклад, якісь інші книги Андрія Любки, і можете їх порадити, то чекаю на вас в коментарях. Хоча, до речі, мені вже радили Саудаде, і я так придивляюся до неї.
Але мене цікавить романістика Андрія Любки. А щодо Марини Гримич, якщо ви читали вже третю частину, саме Лару, то теж поділіться враженнями. Ну, якщо ви читали другу частину, теж чекаю на вас в коментарях. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Па-па!